Мене звати Володимир, позивний «Ракета», я військовослужбовець 220-го батальйону 126-ї бригади. В цивільному житті займався професійно автомобільним спортом, майстер спорту України, член збірної України, призер і учасник і призер чемпіонатів Європи і світу, абсолютний чемпіон України. Почав займатися з 15 років і аж до початку повномасштабного вторгнення. За декілька днів до початку повномасштабного вторгнення я був в Литві. Ми планували проїхати чемпіонат Європи, проїхати декілька етапів чемпіонату світу. Все, домовились вже. Я повернувся 22 лютого, я повернувся в Україну, спакував валізку вже на виїзд на змагання. Вже в мене на пошті були квитки на літак. Перший етап проходив в Португалії. От, ну, тобто на кінець тижня вже все, я мав вилітати на тренування, на змагання. Тут приходить повномасштабне вторгнення, починається війна. От, і я розумію, що все, змагання ми ставимо на паузу, я вже нікуди не їду. От, ми зібралися з сім'єю, виїхали спочатку з міста, потім я прийняв рішення вивезти сім'ю за кордон, провів їх до кордону, вони перетнули його, я повернувся і побіг по воєнкоматах шукати місце, куди можна піти. Це було особисте моє рішення, я пішов добровольцем, та й, в принципі, якось так. На той час було важко потрапити до війська, оскільки були великі черги і в військкоматах, і в частинах загалом. Що в мене після травми був білий квиток, от, і з таким квитком взагалі ніхто не хотів брати. От, але потім через друзів і знайомих знайшлася бригада, і я просто позвонив, кажу, от я хочу воювати, підкажіть, куди йти. Мені перезвонили, сказали, приїжджай, назвали точку, я туди приїхав і вже записався, мене взяли безпосередньо в військову частину. З березня 22-го року, як вступив до лав Збройних сил і от до поранення до листопада 24-го. Я за час служби змінив декілька своїх підрозділів і перейшов в іншу бригаду. Я починав службу в 122-й бригаді Одеській. Нас висунули на кордон з Придністров'ям, ми деякий час там стояли. А потім, коли дізнався, що 126-та бригада в повному складі виїжджає на Херсонський напрямок, то зголосився і перевівся в 126-ту.
От, там теж було в мене декілька підрозділів. Останній це 220-й батальйон, де я обіймав посаду головного сержанта взводу. Людина базова війна змінюється на війні, це зрозуміло, оскільки це великий стрес і для людини, для організму, велике навантаження, ти постійно працюєш, постійно маєш бути на чеку. Певно, став більш стресостійким. Для мене, ну, по-перше, не зупинятися в навчаннях, тобто шукати нову інформацію, сприймати, вивчати і постійні тренування, постійно перепроходити курси тактичної медицини, постійно бойова підготовка, вогнева підготовка. Якщо ти постійно працюєш над цим, то ти вдосконалюєшся і потім тобі набагато легше приймати вірні рішення в стресових ситуаціях. Я ніколи не був доєднаний до війська і до армії взагалі, тому для мене, в принципі, було все цікаво, починаючи від зброї, закінчуючи якимось протоколами надання допомоги. Щось конкретне виділити я не можу. Воно все було цікаве і що саме головне, воно було дієвим. Я все пам'ятаю, прилетіла ворожа міна прямим попаданням в бліндаж. От, у нас там було декілька людей, були і загиблі, і поранені, я в числі поранених був. Пам'ятаю абсолютно все, як вона прилетіла, пам'ятаю вспишку, і потім в якийсь момент таке було відчуття, що я помер, тому що, ну, по відчуттям дивився на себе зі сторони. От, і вже такі думки були, ну все, походу, до свидання. Потім пройшов деякий час, я вже роздуплився, зібрався, у мене на голові був фонарик. І подивився на руки на свої, бачу, що руки на місці. Думав, ну, напевно, розполовинило, нема ніг, оскільки не відчуваю їх. От, думаю, ну зараз там людина в середньому витікає десь за 2 хвилини, думаю, зараз 2 хвилини почекаю, стане легко, і я, типу, все, помру. Почекав, почекав, нічого не сталося. Думаю, ну, треба перевірити, що ж там з ногами. Почав підтягувати рукою одну ногу, підтягнув, побачив, що берці на місці є. Думаю, прикольно. Другу почав підтягувати, побачив поранення, але спочатку побачив вихідний отвір в ногі, там купа м'яса, не дуже приємно. От, подивився, знайшов ще одне, ну, по суті, в мене 3 дирки в ногах було, вхідне, вихідне і ще одне вхідне. Подивився, зробив аналіз, що я не течу, тобто немає великої кровотечі, прийняв рішення не накладати турнікети, оскільки військо страдає від так званого турнікетного синдрому. І я ще подумав, що якщо мені потрібно буде пересуватися з турнікетами на ногах, я, ну, фізично просто не зможу. От. Потім було таке відчуття, як наче зламав ключицю, що рука якось підвисла.
Вже підбігли побратими, почали надавати допомогу. Попросив подивитися, що на спині, там виявилася велика рвана рана. Ну, от, ми наклали туди гемостатичного бінта, там декілька упаковок, просто прив'язали руку і перейшли в інший бліндаж для очікування вже безпосередньо евакуації. От, в цей час, ну, я вже відчував, що я десь починаю від'їжджати, оскільки все одно кров втрачається. От, але побратими не дали піти мені, постійні розмови, якісь відволікання. Таким чином ми дочекалися евакуації, і, дякуючи батальйону, вона пройшла надшвидко, там, ну, буквально до 30 хвилин, і нас вже забирали звідти. От, закинули на стабілізаційний пункт, там, де наші медики відпрацювали просто шикарно, вони мене стабілізували, налили і відправили одразу до шпиталю. Там вже провели першу операцію, перевезли в інше місто, і ще там за півтора місяці було 12 операцій. І от тепер я перед вами. Реабілітація проходить чудово, незважаючи на те, що в мене відсутня частина лопаткової кістки, тобто рука в мене не підіймається. Але з іншим питань немає, отримую всю необхідну допомогу, працюю з фізіотерапевтами. Дуже маю надію на гарний результат після реабілітації, але будемо подивитись, бо ще є час. По-перше, сім'я. Вона завжди мене підтримувала і підтримує. По-друге, це успішно виконані бойові задачі. Вони мотивують бути ще кращим, робити ще краще. Чесно кажучи, планів багато, але всі вони залежать від якості мого відновлення. Тобто, якщо я добре відновлюсь, то в мене буде одна стежка, якщо відновлення буде незадовільне, буде інша. І, ну, наразі чіткого плану немає, оскільки я не знаю, як буде проходити відновлення. Бажаю закінчити війну в Україні перемогою, почати відбудовувати країну і жити наше краще життя. 3 роки всі щось кажуть: давайте, приходьте, давайте, воюйте. У кожного своя мотивація, кожен приходить в військо за чимось своїм. Тому, ну, комусь щось казати, я думаю, що вже за 3 роки досить. Якщо людина хоче, має якусь мотивацію, вона прийде і буде боротись. Якщо вона не хоче, ну, навіть якщо ти його в бусик запхаєш, він все одно не буде тобі воякою.